Військовослужбовець Іван Вітишин з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Життя воїна обірвалося під час оборони міжнародного аеропорту Донецьк. Іван добровольцем пішов на війну та до останнього захищав батьківщину. Мати героя Марія погодилася розповісти історію свого сина.
Оце слово «як не я, то хто», в нього було таке, як тверде, як криця. І ніякі умовляння, ні його друзів, ні мої його не, не зупинило.
Не зупинили.
Він е, не то, що е, зголосився добровольцем, він е, таємно від нас бігав в воєнкомат доти, поки його не забрали.
За словами Марії, боєць став на захист України, щоб його діти тільки у тирі бачили зброю. Розповідаючи про свого сина, жінка пишається тим, якою людиною він виріс.
Є люди, які на війні поводяться героїчно, але не тому, що то війна, але тому, що вони є добрі. І це було, ну, повністю підтвердження про мого сина.
Аби зберегти пам'ять про захисника, пані Марія написала книгу «Мій син кіборг». У ній жінка публікує свої материнські спогади та відчуття, світлини з сімейного альбому.
Часто я з сином спілкувалася думками, і дуже мені не раз ті думки хотілося записати на папері. І я на таких кусочках паперу не раз навіть серед ночі могла вставати, і коли в мене були безсонні ночі, я записувала, і тих записок назбиралося вже дуже багато. І я рахувала, що це буде неправильно, коли вони просто будуть втрачені. Так.
Марія Вітишин каже, що материнський біль не минає з часом, проте важливо не закриватися в собі і розповідати світові про наших захисників.
Хто, як не ми, маємо перші нести про них пам'ять. І я тепер рахую, і так для кожного кажу, що наша основна місія тепер лишилася продовжувати їхню справу тим, що нести пам'ять про них.
Мати героя каже, з дня загибелі сина пройшло вже більше дев'яти років, проте навіть зараз він сниться жінці, завжди усміхнений та приносить квіти.
І слідуючий раз він мені приснився, що мені приніс букети підсніжників. Він знав, що я дуже люблю квіти, бачите, скільки біля дому я насадила квітів і біля його дошки.
На стіні будинку у Великій Березовиці, в якому жив Іван, відкрили меморіальну дошку. Вона завжди нагадуватиме про світлу пам'ять воїна.